Слава Богу, дорогі брати та сестри! Приємно бути знову до молитви і дякуючи Богу за Його благословіння, за Його охорону, за мир і спокій, який ми маємо, вже було нагадано, не скрізь так є. Але ми дякуємо і молимося за тих, тих, кому є нелегко. Молимося за тих там, де живуть, де ракети летять, де обстріли. Ми молимося за тих, просимо Господа милості, ми молилися за Ізраїль, просимо миру Єрусалиму, бо до того покликав нас Господь. Просимо за всі, за всі війни, щоб Господь явив милость, щоб вони зупинилися, особливо за Україну просимо, тому що серце наше там. А нам сьогодні добре. І добре, Слово Господнє каже, що добре ми зробили, що прийшли на це місце. Тому що тут присутність Божа, і тут там хліб для душі нашої. Тут Слово Господнє, яке сьогодні буде говоритися, і ми на цьому місці, щоб вислухати, що скаже Господь. Дорогі брати і сестри, я вірю і знаю, що про це зібрання подбав Господь, і Духом Святим Він буде говорити до нас. Всяке слово, всякий псалом, всякий вірш, можливо, дорогі брати і сестри, це Його любов, це Його батьківська опіка, це Його слово для тебе і для мене. А наша задача, Слово Господнє каже, щоб нам не отвергати наш слух від слухання Слова Божого. Чому? Тому що, каже, тоді молитва наша, вона стає мерзость перед Богом. Тому будемо направляти наш слух, щоб почути, що говорить Господь. А Він говорить сьогодні для тебе і для мене батьківське лагідне слово для душі нашої. Слава Господу. Я буду ділитися Словом Господнім, маю бажання прочитати місце Писання, яке записано, перше післання Петра, п'ятий розділ, і відоме для нас місце, читаю шостого віршика. Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время. Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас, слава Господу. Коли ми дивимося вище, п'ятий віршик закінчується такими словами і каже: Бог гордим противится, а смиренним дає благодать. Дуже коротко і ясно. Не треба великого його якби толкування. Бог гордим противиться. Дорогі брати і сестри, це урок, це слово, воно до всіх, до старших, середнього віку, молодь, підростків, дітей. Гордость, вона може бути в кожного. Тому Слово Господнє нас попереджає, говорить нам, що Господь на гордость реагує противленням. Для нього це противно. Він противиться цьому. Каже, а той, хто смиряється, навпаки, тому дає благодать. Благодать – це є дар Божий, незаслужений нами. Слава Господу. Але я хотів би, дорогі брати і сестри, звернути свою увагу більше на сьомий віршик і з вами пороздумувати сьогодні про довіру, довірити життя своє, довірятися Богу.
Все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Дорогі брати і сестри, ми читаємо це слово не раз, чуємо його не раз. Хто особливо з дитинства віруючий, ми знаємо ці слова. Але життя наше, життя наше дає нам випробування, як ми приймаємо ці слова вірою, як ми живемо. Господь говорить ясно, що Він піклується про нас, про тебе і про мене, про сім'ю твою. Господь піклується, слава Господу, про церкву нашу, про країну нашу. Господня забота. Іноді ми задаємося питаннями, чому, чому, можливо, війна, чому вбивство, те інше. Брати і сестри, це не є причина якась, як би сказати, недоробка Божа. Люди. Люди, каже, по причині умноження беззаконня во многих охладіє любов. Людина в життя допускає беззаконня, допускає гордость, а з гордостю приходить завість, а з завістю приходить злоба на ту людину, якій ти завідуєш. З завістю приходить різний, різний гріх. І ми бачимо в народі, в країнах, в церквах, в сім'ях наших. Хай Господь помилує, брати і сестри, заходить порою беззаконня. Те, що не хотілося бачити. Но Господь нас закликає до, до побожного життя. Господь закликає, дорогі брати і сестри, щоб ми, як християни, довірялися Йому. Коли ми подивимося на саме слово «довірити», довірити, що значить довірити? Добровільно віддати та мати впевненість, що довірене лице людина ніколи не підведе. Дорогі брати і сестри, є різні довіреності. Є, є, є люди пишуть довіреності і на машини, на майно, і на хату, різне. Є батьки, які довіряють дітей своїх, можливо, якимось няням, довіряють, тому що вірять, що ця людина може, як би сказати, виконати ту задачу і остатися вірною. Дорогі брати і сестри, і Господь говорить, що Він піклується про наше життя, Він закликає нас, щоб ми довірялися Йому. Щоб ми довірили життя своє Йому, тому що, каже, Він за нас заботиться. Він піклується про завтрашній день. Даже, каже слово Господнє, закликаючи Господь народ свій, каже, не заботьтесь про завтрашній день. Завтрашній день про себе позаботиться, дорогі брати і сестри. І ми знаємо, що ми завтрашній день не тільки, як би сказати, ми плани строїмо. Ми вже знаємо, де ми будемо завтра. Я не знаю, я не знаю, як ви, але я знаю, що в мене, який, який завтра розпорядок дня. Дорогі брати і сестри, ми всі маємо. На завтра вже в нас є плани. Діти в школу, батьки робота і так далі, в кожного по-різному, можливо. Але завтрашній день, дорогі брати і сестри, в руках Господніх. Якщо Він дозволить, зробимо. А якщо не дозволить, до кінця сьогоднішнього дня не доживемо. Тому що все в руках Господніх, слава Йому. І тому Він каже, довіряйте мені, щоб ми чрезмірно не суетилися, не переживали, а як то буде, а що то буде, а можливо війна дійде, а можливо економіка пройде, а можливо, знаєте, переживають в Америці, government shutdown буде, ще щось. Брати і сестри, буде, можливо й буде, але во всьому буде з нами вірний Господь, слава Йому.
І тому Він закликає сьогодні нас, щоб ми довіряли життя своє Його, Йому, тому що, коли ми читаємо Римлянам, також восьмий розділ, двадцять восьмий віршик говорить такі слова. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу», слава Господу. Дорогі брати і сестри, питання задаю сьогодні кожному з нас. Чи віриш, дорогі друже, дорогі брати і сестри, чи ти віриш в все, що ми тільки що прочитали? Слово Господнє конкретно дає нам обітницю і каже, знай, знай, якщо ти любиш Бога, якщо ти любиш Його заповіді, ти виконуєш їх, любов до Бога доказується тим, що ми заповіді Його полюбили і виконуємо їх. Каже Слово Господнє, знай, що все, все, що трапляється в твоєму житті, воно содействує ко благу, слава Господу. В наших очах, кажеться, розруха, в наших очах, кажеться, нема успіху. Но якщо ти любиш Бога, якщо ти виконуєш Його заповіді, Він дає обітницю, те, що кажеться розрухою, Він поверне во благо, слава Господу. Те, що, можливо, приносить боль тобі сьогодні, те, що, можливо, ти кажеш, серце розривається, дивишся на дітей своїх, но ти любиш Бога, ти преклоняєш коліна свої, ти виливаєш сльози свої перед Богом. Він каже, не бійся, я поверну, я поверну все, і воно буде во благо, тому що ти полюбив Бога, слава Господу. Дорогі брати і сестри, довіритись Йому. Довіритись Йому. Ми говоримо сьогодні про довіру Бога. Тобто довірити значить віддати, віддати і сказати, Господь, бери, проведи життя моє, як тобі угодно і як для мене потрібно. Не так, як я хочу, а так, як потрібно, Господи, так, як ти бачиш правильно. Чому, дорогі брати і сестри? Тому що часто буває, ми все життя віруючі, але все життя беремо на себе обов'язок Божий, тобто помагаємо Богу. Господь сказав, довір, я совершу. А ми вроді би вислуховуємо навіть пророче слово. Господь говорить, можливо, чи то за життя наше, чи то за, за сім'ю, чи то для молоді, я ще скажу трошки, можливо, те, що на серці є за женячку. І ми, можливо, Господь попереджує і каже, що я совершу, я для тебе маю. А ми порой хочемо Господу допомогти. Тому що нам кажеться те, що в наших очах, нам кажеться те, що ми передбачили, воно саме правильно і саме істинно. Ну, дорогі брати і сестри, це помилка. Це помилка. Ми дивимося на Лота, Господь каже йому, спасайся на гору. Спасайся на гору. Господь для нього приготував спасіння. І Господнє спасіння, дорогі брати і сестри, було спасатися на гору. Ну, Лот подивився і говорить, Господи, якщо я приобрел благовоління, то от спасуся в той город. І подивився Господь і допустив. Дорогі брати і сестри, допустив. Але, але там не було Господнього благословіння. Поправив. Чоловік трошки поправив. Господи, от не так, от не так, ну зроби так, як я в тебе прошу, брати і сестри. І буває так порою в нашому житті. Господь щось робить, а ми умоляємо його, Господи, зупинися, не роби, зроби так, як ми хочемо. Дорогі брати і сестри, і Господь порою допускає. І робить, і допускає так, як ми хочемо. І воно потім так больно нам, і так приносить тяжесть нам. І ми кажемо, Господь хрест поклав на нас. Ні, дорогі брати і сестри, no.
Ми вибрали. Іноді ми вибираємо те, що потім нам так неудобно всім. А Господь каже, довір, довір. Дорогі брати і сестри, ми дивимося на народ ізраїльський, Господь дає велику обітницю і каже, що я буду вашим Богом, я буду вашим царем. Ви не будете числитися ні між якими народами. Но народ ізраїльський подивився вокруг, інші народи, інші племена, інші люди мають царя. І захотілося їм царя. Дорогі брати і сестри, захотіли люди не те, що Господь передбачив, але захотіли люди те, що побачили в інших людях. І просять, Самуїл, царя давай нам. І ми бачимо цю історію. Каже слово Господнє, що тим, що вони просили царя, не просто щось там поправили Бога, каже, вони отвергли. Дорогі брати і сестри, це страшно. Вони відвернулися від Божої волі. Вони захотіли так, як їм захотілося. І Господь каже, що це не угодно було йому, але він допустив, просили. І буває порою в житті нашому, дорогі брати і сестри, ми щось робимо, ми щось робимо, тому що нам кажеться, Господи, десь ти не допрацьовуєш. А отак, як я, а отак, як я бачу, Господи, так буде правильно. Дорогі брати і сестри, ні. Не буде правильно так, як ми бачимо, тому що ми навіть не можемо заглянути в завтрашній день, як ми вже нагадували, а Господь знає, слава Йому. І Господь робить так, щоб спасіння було для твоєї і моєї душі, слава Господу. Дорогі брати і сестри, як сьогодні важливо нам в сім'ях наших про це пильнувати, дивитися, дивитися на те, що робить Господь в житті нашому, і довірятися Йому. Дорогі брати і сестри, порою кажеться, ми вискажемо. От я вискажу правду, от я вискажу все, і тоді зміниться ситуація. І потім висказав все, і дивишся, що не змінилася ситуація, хуже стало. Раз, і друге, тобі на душі стало больно. І висказав, можливо, всю правду. І дійсно правда на твоїй стороні. Висказав все, а потім чуєш, Дух Святий осуждає, піди і попроси прощення. Бо те, що ти висказав, воно нікому не потрібне було. Те, що я, можливо, висказав, показавшись, що я от розумний, досвідчений, на моїй стороні правда, но там робота, можливо, була Духа Святого. І ми туди, можливо, тієї своєї каплі добавили. І те, що Господь робив, ми можемо розрушити. А Господь каже, довіртеся мені, я совершу. Дорогі брати і сестри, Господь, коли робить, коли ми довіряємо, віддаємо в Його руки, а наша задача на коліна, молитва, піст, Господи, соверши. Господи, я не знаю, як сказати. Господи, я не знаю, як поступити. Господи, Ти зроби. І Господь виходить на зустріч і робить, слава Господу. Коли ми дивимося на такі приклади, як за Давида. Давид, помазаник Божий. І ми бачимо життя трудне, гоніння, переслідування. Давид втікає, скитається, але довіряє Господу. І ми бачимо, прийшли моменти, де Давид йде в Сікелах, може, поселився там і думає, все буде, буде легше. Пішов на війну, вертається, все втрачено. Все втрачено, дорогі брати і сестри, спалено все, жінки, діти взяти в полон. І Давид дивиться, можливо, не до кінця довірився Богу. І каже Давид, принесіть ефод. І ми бачимо, Давид взиває до Господа. Господь, Господь, що робити?
І вопрошає: Господь, преслідувати мені. І ми бачимо, Господь дає відповідь, тому що любить і милує, слава Господу. І довіряється Давид Господу. І каже Господь, що догониш і отнімеш, слава Господу. Дорогі брати і сестри, довірився. Довірився. А тоді, коли, можливо, на свій розум покладався, коли не вопрошав Бога, переживав, переживав трудності, переживав, як би сказати, потерю. Також дивимося на Петра. Петро до Господа говорить: повели, повели мені піти, піти по воді. І Господь каже: йди. Петро йде по воді, дорогі брати і сестри. Це чудо. Це чудо. Це неможливо, фізично неможливо. Але коли довірився Господу, іде по воді. Іде, то віддався, вірою віддався в руки Божі, іде по воді. Коли подивився направо, наліво, усумнився, побачив всі ті, ті бурні хвилі, і каже, слово Господнє, почав, почав, почав тонути. Але був рядом Ісус, слава Господу, дорогі брати і сестри, як важно довіритись Йому. Ми бачимо також, для мене це, де особисто для мене це дуже гарний приклад. Дивимося на Якова. Яків іде на зустріч брату своєму. Брат, брат іде не з любов'ю. Брат іде не для того, щоб зустрічати і обнімати. Брат наготовив вооружених людей, щоб вбити брата. Яков іде, предстає перед Господом, тому що страх прийшов. І каже: Господи, я боюсь. Я боюсь. І ми, ми бачимо, ми знаємо ту історію, каже, Яків боровся з Богом. І прийшло Господнє благословення, Яків встає і далі йде, дорогі брати і сестри. Брат, який йшов до нього, він не поклав зброю. Не поклав зброю, але Яків пережив присутність Господа, встає, йде. Далі ми знаємо історію, які були дійства Якова, і ми можемо говорити про них як мудрість, але я бачив благословіння Господнє, довіра, довіра Богу. Яків іде назустріч вооруженому, переповнений злобою і мстою, Яків іде назустріч брату своєму. Чому? Тому що довірив Богу живому, слава Господу. І ми бачимо, що Бог не підвів. Господь вступився і благословив, слава йому. Читаю останнє місце, і ми будемо молитися. Слово Господнє нам говорить, третій, третя, притч, третій розділ. Я читаю з п'ятого віршика такі слова. «Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои, слава Господу. Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла». Дорогі брати і сестри, це задача, з якою ми боремося повсякденно і часто не справляємося. Каже, не будь, не будь самим розумним в очах своїх, не будь мудрецом в глазах твоїх. Каже, це я все знаю. Дорогі брати і сестри, но Господь каже, полагайся на Господа і удаляйся від зла. Дорогі брати і сестри, дорогі мами, батьки, іноді потрібно просто промовчати. Я споминаю пророчество до однієї мами, каже, а ти не вступай в розговор. Каже, це як так, дитина моя, я мама, я маю право. А Господь каже, ні. Тому що Господь бачить, коли, коли можна, коли відкрите серце для розговору, а коли розговор наш, він навпаки робить ситуацію твердішою, робить ситуацію жорстокішою і приходить злоба один на одного. І Господь каже, ні, не вступай в розговор, не вступай, довірся мені, я роблю роботу. І тому хай Господь нас благословить. Я закінчую, але як обіцяв, звернувся до молоді. Дорогі брати і сестри, молодь.
Порою ми хочемо Богу допомогти, особливо той, хто, можливо, вже підійшов час виходити заміж, женитися. Господь каже, довіряй мені. А часто молодь хоче допомогти. Господи, а хто на мене не дивиться? Можливо, потрібно підкраситися, можливо, потрібно підстригтися, можливо, потрібно вдітися так, щоб за мною всі очі бігали. І часто молодь, я говорю за християн, часто молодь, ми так робимо, сестри і браття також. А можливо, треба якусь рекламу кинути, відкриваємо, можливо, сторінки, Фейсбук, Інстаграм, що там ще є, і виставляємо, хай побачить мене, ніхто ж за мною не бігає. І я сам для себе роблю рекламу. І буває, брати і сестри, так рекламу зробимо, що потім церкву виставляємо. Чому? Тому що прийшов, можливо, чи понравилося, можливо, але не від Господа. Звела до гріха, чи звів до гріха, забрав з церкви. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, коли довіряємося Богу і кажеться, нема, Господи, нема результату, буде результат. В Господній час буде результат, слава Господу. Ми повинні йому довірятися. Я маю право це говорити. Я женився в тридцять три. І я знаю, що Господь, Він благословляє тих, хто його любить, слава йому. Тому довіряємося Господу, а Він дає обітницю, Він піклується про тебе, про твою сім'ю, про твою душу. Він піклується. Йому слава навіки, амінь. Помолимось.